Вітаю, друзі! Що вас турбує? Давайте спитаємо Таро. Ну, по-перше, вас турбує, ви боїтеся, що він вас покине перед весіллям. По-друге, вас турбує, що він вас зрадить. Турбує. І ще вас турбує, що вас можуть вигнати з роботи, із навчання можуть вигнати. Вас турбує. От бачите, вас рушиться. Ну, ви стараєтесь держати цю башню. Вас турбує ваша дорога, по якій ви йдете. Куди вас дорога занесе, вас турбує. Ваш вибір вас турбує, що ви неправильно виберете. Щось ви вибираєте, і ви неправильно це виберете. Ваші сумніви вас турбують. Вам надоїло вже сумніватися. От перестаньте турбуватись про це, тоді на вашій дорозі появиться праздник. На вашій вулиці появиться праздник. Турбує, що ви неправильно добиваєтесь цілі, що вас цим не вдасться вам це зробити. Турбує, що не до кінця доб'єтесь того, що ви там добиваєтесь. По учобі, по роботі, по отношеннях. Вас це все турбує. Не дає вам спокою. Ще турбує, що у вас буде мало грошей. Не турбуйтеся. Все у вас буде. Не турбуйтесь, назад не повертайтеся, все у вас буде. Тільки прийде час. Нехай, і все у вас буде. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, заходьте на мій канал.